До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Відновлення втрачених паспортів – це основна проблема, з якою звертаються до органів Державної міграційної служби вимушені переселенці та учасники АТО. У житті героя нашого наступного сюжету це виявилося найменшим клопотом. В'ячеславу Буйновському нещодавно виповнився сорок перший рік. На жаль, день народження він зустрів на лікарняному ліжку у Київському військовому госпіталі. Чоловік пройшов Майдан, а з початком російської агресії на Сході добровольцем записався до батальйону «Айдар». Під час одного з боїв під містом Щастя В'ячеслава було тяжко поранено вибухом гранати.
Руки до локтя немає, а ноги разом з бедром зовсім вирвали. І живот теж ж весь зашитий, і все це. Звісно, перші дві неділі страшне було.
На полі бою айдарівець втратив свої документи. Відновити паспорт учаснику АТО допомогли у Державній міграційній службі. Відтак однією бюрократичною проблемою у чоловіка стало менше. Але попереду в бійця ще багато справ, які необхідно владнати.
Надо, ну, надо же писать заяву на отримання пенсії, на отримання інвалідності. Это все надо. А без паспорта это ничего не сделаешь. Вообще паспорт – это первый документ, который должен быть у человека. Нету паспорта – нет человека.
Загалом людей, які потребують такої допомоги, зараз дуже багато, констатують держслужбовці.
Це головний зараз пріоритет. Ми обслуговуємо і переселенців, і бійців зони АТО. Щодо видачі паспорта громадянина України, відновлення, це порядка чотирьох з половиною тисяч у нас було таких випадків вже на сьогоднішній день. З них близько півтори тисячі – це мешканці Криму і близько трьох тисяч – це зона антитерористичної операції.
Процедура займає від двох тижнів до двох місяців. Переселенців зі Сходу приймають позачергово у всіх територіальних органах паспортного відомства. Для цього також виділили спеціальні кімнати та робочі місця у центрах паспортного сервісу в усіх областях України.
Всі адреси, куди можна звертатися, є на сайті Державної міграційної служби, але якщо людина втратила документи, їй потрібно звернутися якнайшвидше до найближчого підрозділу міграційної служби, і там їй скажуть, куди звернутися.
Найближчим часом, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, кімнати допомоги вимушеним переселенцям передадуть свої функції новоствореним центрам надання адміністративних послуг. Житомирська філія державного підприємства «Документ» створила особливі умови для надання адміністративних послуг учасникам АТО, їх сім'ям та громадянам, які тимчасово переселилися з Донбасу і Автономної Республіки Крим. Кожній людині, яка торкнулася подій, пов'язаних із російською агресією в Україні, необхідно надати максимальну підтримку і увагу. Саме такі критерії і визначають зміст роботи працівників цієї установи. Адже громадяни звертаються саме тоді, коли їм найтяжче і вони потребують допомоги.
Дуже сподобалось, мені порекомендували, мені просто дитині треба швидко зробити, так як у нас тато учасник АТО, і нам дають дитині до, е, путівку за кордон, мені треба зробити проїзний документ. Мені сказали звернутися сюди, і мені дуже сподобалось, обслуга, приємні, привітні. Тобто мене задовольнило, задовольнило, ми встигаємо.
Державна міграційна служба координує свої дії з органами влади і делегує своїх представників до тих установ, які надають адміністративні послуги учасникам бойових дій, їхнім сім'ям та переселенцям. При філії державного підприємства «Документ» для чиновників міграційного відомства створено окреме робоче місце.
Вони до нас звертаються за допомогою з різних питань, зокрема з оформлення паспорта громадянина України, також в разі втраченого паспорта або викраденого, також звертаються за допомогою для вклейки фотокартки після досягнення двадцятип'ятирічного або сорокап'ятирічного віку.
Повага та виважене, толерантне ставлення до кожного, надання якісних послуг – це головний критерій роботи цього колективу.
Понад двісті осіб документовано, а консультації надається набагато більше. Надаються консультації як і по телефону, так і приймає, працює місце по прийому вимушених переселенців. Також звертаються щодо оформлення дитячого проїзного документа, вклейки дитини до закордонного паспорту вже одного із батьків виготовлених, оформлення закордонного паспорту.
Андрій Зінченко приїхав з Луганщини. Тепер проживає в Житомирі. Звернувся щодо отримання документа – паспорта громадянина України, якого йому і вручили у відповідні терміни.
Большое спасибо девочкам за хорошую работу. Все было очень хорошо, я очень доволен их работой.
Статистика ООН свідчить, що за останні десять років потік іноземців до України збільшився у десять разів. До нас їдуть громадяни колишніх радянських республік, Азії, Африки. Скільки з них перебуває на українській території незаконно, підрахувати дуже важко. На що йдуть нелегальні мігранти, щоб залишитися в Україні? Далі в сюжеті. Пітер народився у далекій Нігерії. До України прибув у дві тисячі сьомому році, щоб отримати вищу освіту. За три роки хлопець дістав право на тимчасове проживання як іноземний студент. Згодом влаштувався на роботу, одружився і переїхав до дружини, яка мешкає на Миколаївщині. Там планував оселитися, але виявилося, що законних підстав для цього він не має.
Была получена информация о том, что гражданин э, иностранного государства, э, прибыв э, на территорию Николаевской области с другого региона государства, планирует по э, поддельным документам получить э, официальное разрешение на проживание на территории государства. Значит, э, проведенными э, оперативно-розыскными мероприятиями совместно с Государственной э, службой миграции э, Николаевской области данный человек э, был э, установлен, э, задержан.
Як з'ясувалося, увесь цей час іноземець перебуває в Україні нелегально. Він не зміг вступити до університету, оскільки його ошукала фірма, яка обіцяла посприяти в цьому. Утім, нігерієць вирішив владнати справу за допомогою фіктивної довідки про навчання.
No, I did. I was
No.
Да, он сознался, что этот документ не может быть легальным, так как а, он, а, справка есть о том, что он учится в уни- университете, но а, он там не учился.
Використовуючи цю довідку, Пітер оформив фальшиві документи, що підтверджували його особу і надавали йому право на перебування в Україні.
Вы в курсе, что вы нарушали законодательство той страны, в которой вы находитесь?
И как бы, да, он это понимал, но понимал, что он здесь нелегально, не- нелегально и понимал, что он нарушает закон, но как бы сделать ничего по этому поводу не мог.
was illegal. Mhm.
Наразі працівники міграційної служби готують папери для видворення іноземця, що порушив термін перебування на території нашої держави.
Ну вот в ходе профилактических мероприятий, последних даже, у нас было выявлено сорок шесть нарушений и, и привлечены все лица к административной ответственности, а также одиннадцать нелегальных мигрантов было выявлено, которые, которые, по которым принято решение о принудительном возвращении на родину.
На сьогодні міграційна служба Миколаївщини веде нещадну боротьбу з нелегалами на території міста та області. Адже, на думку керівництва управління Д М С, Миколаївська область є транзитною. Через неї зі східних областей рухається велика кількість транспортних засобів, у яких іноді їдуть і нелегальні мігранти. Часом за кінцевий пункт своїх мандрів вони обирають цей регіон.
На протяжении текущего года нами проводилось уже практически несколько отработок целенаправленных.
э, связанных с выявлением и привлечением к ответственности э, нелегальных мигрантов, иностранных граждан, а также лиц, которые способствуют им незаконной легализации на территории области. Вот. Э, Вся эта работа, она проводится во взаимодействии с органами внутренних дел, с службой безопасности Украины, Государственной пограничной службой, а также с органами местного самоуправления.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!